Вітаю, друзі, на каналі. Хочу показати коротенький огляд розвитку саду фундука станом на 2 липня. Ось в такому стані зараз знаходиться насадження фундука. На рахунок моніліозу поки що не замічав. Були зроблені три обробки від початку травня до кінця травня. Планував тиждень тому назад зробити ще одну обробку, але перейшовся, подивився, признаків моніліозу не було і вирішив не робити. Ось дивіться, сорт, якщо не помиляюсь, Нучіоне. Цього року дуже приємно здивували італійські сорта. Дуже файно загрузилися врожаєм. Це з Нучіоне. Ось дивіться. Такий горіх. Дуже неприємно вразили каталонський і барселонський, дуже мало мають горіха. А от італійці наоборот. Загрузилися дуже непогано. Трошки загущені кущі, на зимою необхідно буде трохи жорстче їх пообрізати. Але загалом це нам не мішає. Це вже кампоніка. Ось. Горіх за розміром такий приблизно як каталонський і барселонський. Кампоніка. Так, і це ще теж кампоніка. Це у нас далі йде зелер. На зелері теж горішків не є дуже багато. Поодиночні. Барселонський. Теж барселонський. Дані саджанці минулого року мали сигналки. З них трохи жорстче пообрізали, взяли на прививку. Ось дивіться, признак моніліозу. Барселонський. Ось теж. Так, ямхіл. Ось непогано заклав. Ось дивіться.
Джеферсон. Теж шикарно заклав горіх. Теж Джеферсон. В цьому ряду Тонда Діджифоні невелика кількість є горіх. Так, на шпалері у нас сорт Халле. Теж практично весь всіяний горіхом. Ось дивіться. Цього року теж на Галле, минулого року був признак моніліозу. Цього року не на даний момент поки що немає. Горіхи виглядають здорові. Це основних 20 дерев підряд. Всі з горішками. Тепер дивіться, як загрузився сорт Тонда Діджифоні. Дуже сильно був обрізаний, бо з нього брали живці для прививки. Станом висота даного саджанця в районі метр, але дивіться, яка шикарна загрузка горіхом. Один саджанець, наступний так само. Теж Тонда Діджифоні. Дивіться. Дивіться. Шикарний буде врожай цього року. Ще одна тонда. Цей потенціал у даного сорту непоганий. Ось. При тому, що з нього, з даних саджанців, дуже багато гілок було видалено. Ось яка тонда. Тонда Джифоні. Теж тонда. Ось дивіться. Тепер дивіться, дане дерево куплявся як керасунд довгий, чи як там. Треба буде ідентифікувати даний сорт, але чуть-чуть на керасунд він, скоріше всього, що не схожий, хоча врожай непоганий. Також куплявся як керасунд.
Ось така загрузка. Вирішив я його не видаляти. Хай собі плодоносить. Так само цей саджанець. Прикореневу поросль треба буде ще видалити. Наступне дерево куплявся теж як шедевр, але це не шедевр, чимось подібний на сіянець трапезунда. Горіхи великі, за формою чимось нагадують. Але що це є за сорт, ну не шедевр, це точно. Минулого року були сигнальні горішки, чимось подібні були до трапезунда, але горіх величезний. Наступний так само. Чимось подібні були горіхи до трапезунда, але куплявся як шедевр. Так що цього року більш детальніше розглянемо горіх. І ще один так само куплявся як шедевр. Скоріше всього, схиляюся до думки, що це може бути сіянець з сіянця трапезунда. Але попався так якби саджанець, хазяїна був сіянець, а у мені попався саджанець з цього сіянця, тому що горіх був вже на другий рік вже була сигналка. Побачимо. Дивіться, сорт варшавський червонолистий. З цього дерева також було дуже сильно обрізане, але горіх все ж таки є невеликий. Дуже пізно почав наростати, але горішок є. Це червонолистий дуже один із найбільших горішків має червонолистий даний сорт. Сорт барселонський. Тільки що почав зав'язувати горіх, і горіха є дуже мало. Тому що мало своїх сережок, мало було запилювачів під даний сорт пізній, і тому така картина. Також сорт каталонський. Також тільки що почав зав'язувати горіх, але горіха дуже мало. Сорт короткоокривовий. Ось такий горішок. Хороший запилювач. Каталонець. Горіхів практично дуже мало, майже, майже нема.
Багатостраждальний трапезунд кримський. Дуже погано росте, малі прирости. Але цього року хоча б побачимо сигналку. Даний сорт, скоріше всього, буду весь переводити на медвежий, тому що на власних коріннях практично приросту не дає. Однорічну поросль дає добре, а пізніше вже практично не наростає. Ще один кримський трапезунд, третій рік від посадки. Щороку мучиться, мучиться, а толку нема ніякого. І ще один кримський трапезунд. Горішки сигнальні є, але приростів і дуже, дуже повільно йде. Це, якщо не помиляюсь, третій рік від посадки. Картина, не знаю, скоріше всього, хіба на медвежому пробувати, бо на власних коріннях результату майже немає. Ось, друзі, така картина по горішках. Поки що найкраще себе показує це і Тонда Діджифоні. Хали непогано зав'язав горіхи. Ну, в кінці сезону вже більш детальніше при зборі можна буде оцінити. Дякую всім за увагу, до зустрічі.